сорок вісім українських дітей помістили на примусове психіатричне лікування в так званій Д Н Р за екстремізм. Про це в медіа-центрі «Україна» напередодні розповіла авторка звіту, залучена експертка громадської організації Центру громадянської освіти «Альменда» Марія Красненко. І за її словами, також до дітей в окупації застосовують адміністративні заходи – це штрафи та примусові публічні вибачення перед російським народом та очільником Росії. Про ситуацію будемо говорити з експертом та аналітиком Центру громадянської просвіти «Альменда» Олегом Охредьком.
Вітання, пане Олеже.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Як ви дивитесь на цю ситуацію, на, на те, що і відправляють дітей на лікування, так, і про штрафи, і про вибачення, які заставляють робити дітей? Як можна на це вплинути і до чого воно може призвести? От ваш погляд на цю ситуацію.
Ситуація, яка склалася, вона склалася не тільки сьогодні. Це цілеспрямована політика Російської імперії, я прямо таки скажу імперії, яка намагається знищити буквально все в українській ідентичності. Перші кроки розпочалися вже в дві тисячі чотирнадцятому році, коли вже заклади освіти почали використовувати. І ось у дві тисячі шістнадцятому з'явилися так звані закони Ярової, яких до дітей почали застосовувати кримінальну відповідальність. І на сьогоднішній день практично з чотирнадцяти років дитина може потрапити на кримінальну відповідальність за буквально лайк. І такі випадки вже є, а коли дітей примусово застосовують. На жаль, саме страшний випадок – це вбивство Тиграна Оганесяна в місті Бердянську, коли дитину за її проукраїнські погляди в буквальному смислі розстріляли. І ось наступний крок, який відбувся, це застосування каральної психіатричної е, напрямку, який є. І вони починають його активніше застосовувати. Ви бачите, це тільки Донецьк, сорок вісім дітей, які застосувалися, а інші. Буквально з першого вересня в закладах освіти окуповані території розпочалися тотальні перевірки а, всіх смартфонів, які є в учнів. І, перепрошую таке слово, не дай Бог, там знаходять буквально щось українське. А навіть, ну, такий абсурд є, якщо у тебе налаштування <clears throat> на е, е, пояс, часовий пояс, який є не російський, так званий, а український. І це приводить до того, що починається залучення батьків, штрафи до батьків, які відбуваються, і, зрозуміло, тиск на дітей, які є. І ми знаємо випадки, коли дуже багатьох дітей змушують, ну, по-перше, вибачатися на камеру, яка існує. І, по-друге, це застосування різних примусових форм, які є, ось і такий варіант, як психіатричний напрямок. Причому ще страшніше те, що відбувається, що до цього починають залучати дітей. В початковій школі буквально проводяться опитування, чим займаються ваші діти, тобто ваші батьки.
Що вони кажуть, що вони існують. І залучення дітей, які проводять так званий нагляд. Це представники юнармії, яких, наприклад, в тому ж самому тимчасово окупованому Криму вже понад шістсот п'ятдесят загонів, яких тисячі дітей є. І так звані рух перший, рух молодий та багато інших дітей. Тобто вони формують не те, що знищують українську ідентичність у дітей, вони формують прошарок яничарів, які будуть готові і вже йдуть до лав російської армії для того, щоб воювати проти своєї батьківщини, проти України.
Тут питання в тому, що я не знаю, як вони там всередині це комунікують з суспільством, скоріше за все, ніяк, це моє особисте припущення. А тут, читаючи літературу про радянську каральну психіатрію, дослівно це сироти по шкірі викликає, уявляючи, що може відбуватися з цими дітьми. Питання щодо, знову ж таки, ще раз, нашої позиції як держави, що окрім документування і констатації фактів ми можемо робити, до кого ще в міжнародній спільноті апелювати, можливо, задіяти якісь непублічні канали комунікації, як, наприклад, для обміну полоненими.
Щоб вже зараз вплинути, не потім колись, бо це зараз травмує дітей. Ми розуміємо, що ми там не, не є фізично, але чи є якісь можливості зараз впливати на цю ситуацію?
Ну, зрозуміло, ми намагаємося, і українська держава звертається до всіх, до кого можливо. Наприклад, до Папи Римського, який в своєму посланні і навіть звертається не публічно а, до а, диктатора а, Путіна. Також залучені буквально всі сфери, які тільки можливо, і не тільки по а, каральній психіатрії, яка існує. Це, ну, це жах, який а, саме страшний, мабуть, який є, тому що дітей нівечать в буквальному смислі слова. Але а, якраз підняття. І ось а, останній із прикладів, коли Олена Зеленська звернулася до Мелані Трамп для того, щоб вони разом е, написали навіть листа до Путіна щодо дитинства, яке існує, ну і повернення дітей, і е, зменшення навантаження, яке існує. Ну і зрозуміло, самий, мабуть, дієвий крок – це поразка Росії для того, щоб вишвирнути її е, з території України. І, е, можливо, такий самий, ну, крок, який є, е, це ховати дітей від е, росіян, які існують, і, можливо, вивозити їх, для чого Україна вже на сьогоднішній день, наприклад, зроблений перший крок щодо підтримки дітей. Дитина, яка виїжджає, отримує грошову допомогу від України для її перших кроків. Це десятки тисяч, для того, щоб вона могла облаштуватися і навчатися в Україні а, за можливості. Ну і, зрозуміло, залучення а, будь-яких іноземних держав, які мають вплив, той же Катар, Саудівська Аравія, які можуть допомогти вберегти дітей і зменшити цей тиск. А також, знов-таки, санкції, санкції, ще раз санкції, щоб вони там боялися в прямому смислі слова робити щось проти а, дітей.
Дякуємо, пане Олеже, за ці роз'яснення. Олег Охредько, експерт та аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда», був з нами на зв'язку.